Так, ну що ж, я бачу, що посмішка на обличчі цієї маленької красуні ще більша, ніж навіть в Роксолани і в Степана разом взятих. Вже твої подвиги, коли ти там чуть на лебедя зверху не скочив там на озері. Е, скажи, будь ласка, ти, напевне, що щось хочеш від Степана, ну, скажімо так. Володя каже, добре, давайте так, щоб ми чули той прекрасний дитячий голос. Володя, ще раз в мікрофон.
Здоров'я і гарна сила.
Дивіться, Володя сів сюди, ну традиційно, значить, якийсь викуп. Володі нічого не треба, в нього все є. Він просто хоче, щоб вони були здорові і щасливі. Володя, я тобі відкрию секрет, що Степан для тебе приготував трошки більше, ніж просто бути здоровим. Ну чесно, що хочеш? Не хоче, Володя. Я навіть не знаю, я в перший раз бачу такого скромного, е, такого того, хто викупляє місце. Степан, може, то ми якось так, навіть якщо він не хоче, може запропонуємо все ж таки щось. Запропонуємо щось. Володя, дивись, та пачка подібна на майонез, але то не майонез. То конструктор Лего. Скільки тобі рочків? Чотири з половиною. Ти дивись, тут написано від шести до дванадцяти. То означає, що е, тобі ще може трошки зарано, але оскільки воно знаходиться в такій пачці, як майонез, то воно постоїть до шести років. Не хочеш? Володя, ми тебе зараз мусимо заставити, ти розумієш? Так, тримай цей подаруночок тобі, Володя. Так, я тобі ще признаюся, що е, Степан приготував для тебе пачку доларів, ну, але ти коли сказав, що ти нічого не хочеш, то краще зекономити, дати музикантам на бензину. Так, ну що ж, е, дякуємо тобі, Володя. Я попрошу зараз аплодисмент нашому маленькому Володі. Ви знаєте, справді, скромність прикрашає людину і від того нікуди не втікнеш. Дякую тобі, Володя. Дякую асистенції його. Також вам дякуємо. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. І так, шановні гості, думаю, всі з вас вже побачили, там зображені букви Д К. Що означають букви Д К? Тобто, які обов'язки починаються на ці дві літери? Варіанти. Піднімайте руку, є в нас вже перший варіант. Так, що ж то, чесно вам скажу, варіанти зараз можуть бути дуже неймовірні. І так.
Деколи не приходити додому.
Феноменально! При чим тут літери Д К? Деколи. Це два слова окремих, тобто, що якесь слово починається на букву Д, якесь на К. Розумієте? Деколи не приходить. Ну, зрештою, якщо дуже сильно хочеться, то й не обов'язково, щоб ті літери співпадали, то однозначно. Дарувати квіти! Справді, ми мали на увазі дарувати квіти. Бути завжди коханою. Але підкреслили, просто мікрофон вже не було чути, то, то для Роксоляни, а для Степана не обов'язково завжди бути коханою. Що це? Дякую. Файна музика, я її ще послухав, але треба відгадувати, що тут написано. І так, ЗД. Давайте, може, вже я до вас підійду на, на, на закінчення того, може ще хтось щось скаже.
Забезпечувати добробут Степану.
Знов Степану. Давайте так, а ви гостя, ви з якої сторони прийшли? Дайте я вгадаю, напевно, що з сторони Роксолани. Якраз, і то ви на нього так бочку котите? То, то, то гостя собі запросив, я тобі скажу. Так, ще варіанти є? Маленька така дівчинка, то хоче сказати. А ну?
Завжди дружити.
Завжди дружити. Справді, ви знаєте, колись я почув таку річ, що кохання – це дружба, ну і ще плюс одна така маленька штука. Ото є справжнє кохання. Так.
Бажання зробити дитину.
І так, покажіть нам, будь ласка, літеру К. Кохання. Так, літера К. Так. Одразу. Дивіться, я думаю, що всі зараз помітили, в чому різниця між отими двома парами. Я не хотів того казати, але то називається «хто кого». Десь приблизно так.
А п'янички то є люди, вони є завжди усюди. Що налили, тут дають, бо тільки жруть і п'ють.
І так, стоп, музика, покажіть нам, будь ласка, останню літеру Ц. В чому тут складність? В хвостику, я вам підскажу. Хвостик має бути направлений вниз. І так, я погано пишу, чесне слово, ну то вже забагато. О, що о! Є в нас літера С, майже так, ви покажете літеру С. І що? То С, то грецький алфавіт буква Фі.